Андрій, де ми є? Всім привіт.
Ліс.
<laughs> В лісі. Ми приїхали в Добротвір. Я смажу млинці, варю гречку і дивлюсь таємниця акула. Ну, почалося.
Або то входили. Тата, ну чуєш, блядь.
Ми вже прийшли додому. Зараз каву поп'ю. Ти пив вже каву?
Там можна як сказати, що пив. Холодно.
Холодно?
Та вон, я ж зробив, я її не випив, вона була холодна.
Я пожаліла, що я вийшла на вулицю. Ото, що я вам записала, це був... Я запізно просто включила відео. Я вийшла на вулицю і там я дивлюся, мама біжить з дитинкою. Дитинка така перелякана була. Я заходжу, знаєш, Андрій, бо Андрій був в підвалі. Я заходжу в підвал, а там бабуся стоїть, така старенька, а я бачу в неї очі заплакані. Ну, боже, це було, це, це було щось. І, ну, там
Я тебе щось попрошу. Візьми туалетний папір і того тато забагато води влив, бачиш? Воно зараз буде все далі текло.
Діана е, той, а там є вода, але її треба підігріти, принеси. Я їй дам.
Я не можу.
Чого? Діана до мене дзвонить. Е, Діана до мене дзвонить і каже, ви в підвалі, там пише Добротвір, увага.
Сина!
І просто сильні вибухи.
Підійди до мене.
Я, коротше, Діана, Діана то чула через трубку і просто в шоці була.
Ти скажи, ти дослівно перекажи, що вона сказала. Е, дивись, в візочку є Даяни пити.
Я, я не можу.
Принеси, будь ласка.
Це було, це, це було страхіття просто. Це був жах. Арчі вийшов зі мною на вулиці. Такі були сильні вибухи, що пес просто-напросто біг в підвал. Ні, ні, то, то можна, я не знаю. То настільки страшно, що
Ти боявся?
то, то всі боялися. Я заходжу в підвал, люди такі всі стоять перелякані, дітки так плачуть деякі. Ти просто на то все дивишся і, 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 і тільки сльози, і більше нічого. Підігріти?
Чуть-чуть.
Ні, воно тепле.
Попробуй. Вона може бути так бути зовні тепло.
Я ж мову віднімає, реально.
Смачні пальчики. Смачні пальчики.
Ноги, руки трясуться.
Йо, ти геть мокра.
Що, що?
Ти вся мокра.
Я рада, що, <clears throat> що Діана вчора приїхала і забрала Златусю, що Златуся того всього не чула, бо то був капець. Я, як ми виходили з підвалу, іде дитинка десь з мамою, їй два чи три роки, а вона така: мама, а ракет вже нема? А я так дивлюся і думаю, боже, це, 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 це жахіття. Дитина два чи три роки питається мами, чи вже більше немає ракет.
Ти на мене завжди, завжди до мене приїдеш, на ти йдеш на роботу.
І привезу тобі. Ага.
Ти як завжди мені до мене приїдеш.
Ми вийшли погуляти.
Якраз файно, тепло.
У мене буде біда.
Сонечко сонце світить.
Ще й сонце в спину так світить.
Приходить осінь, і в мене руки завжди сухі, і губи дуже сухі. Не знаю, як це взагалі так виходить, ну реально. Осінь і зразу все. Сухі руки, сухі той, все сухе. І обличчя. Ми так і з Андрієм не спали. Я думала, що я трохи посплю, висплюсь, але щось не до сну було.
Мама, чу, а тут там автобус їде.
Ну там, напевно, все перекрито.
Думаєш, на перекрито.
Угу.
Звідки він приїхав?
Той, <coughs> щось хотіла сказати. Це забула, <laughs> ладно. А, випрямила волосся, пішла. Я взагалі косметику забула вдома. Та й ладно, нехай шкіра відпочиває.
І без косметики гарно.
Ей, ой, дякую. Та, Андрійку. Ти теж без косметики гарний.
Звичайно. Я теж забув сьогодні вії намалювати.
Угу.
Пудрою.
Угу. І то, і ти знаєш таке, що хотіла сказати? Та, тепло, Арсенко.
Звичайно.
<clears throat> Я подивимося, чи є квас. Я собі квасу купуємо, якщо є. І той, трошки погуляємо. Даяночка заснула, Андрій пішов по квас. Кс-кс. Ой, і ще один є. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти котику гарнесенький. Мурчик такий гарний. Ти що? Такий відгодований. Ти відгодований, та? Такий, але тебе мордочку. Хто тебе поцарапав? Хто обідав того котика, га? Що, Арсенко, є квас? Ой, будь здоров. Що є? Файно є.
Ой.
Ти брав без сиропу? М? Так.
А мені так.
То ми всі, ми так ж не вип'ємо. Смачний, а він не є холодний. Він такий взагалі теплесенький, теплесенький.
Ну то бо він всередині стоїть.
Ну, ну.
Та добре, що не є.
Не такий, знаєш, як літом.
Даянка, покажися, яка ти гарна в кульчиках. <laughs> Чекайте, вона круте. Алло. Хотіли блакитні, але не було, було такі сині. А я не хотіла, йому взяла такі біленькі. Даянка. Даянка. Все. Каже, ми поповзли. Застряли. На, оцей, бачиш? Даянка. Сюди став. Отако. Помц. Та, а цей сюди. Сюди. На. Отако береш. Ні-ні-ні-ні. Отако береш і сюди запихаєш. Так пом. На, на, на.
На оцей. Приготувала борщ. Бажай, бажай, бо він гарячий. А тут у мене буде тушена картопля з м'ясом.
Ой, це моя любима.
Угу. Дуй і їж. Ще дивлюсь якісь зоряні війни, ніколи не бачила цей фільм.
Мама. Мама, а може я до саду піду?
Куди підеш?
Піду до Злати.
До Злати?
Так.
Ну, давай тобі візьму тарілку, вважай, бо вона гаряча. Ти проснувся. Улибака мамина. А, віддай ту пустишку. Ну, привіт.
На першому місці все-таки це буде опалювальний сезон, це підтримка дровами.
Який Андрій канапочки зробив. То той
Зараз ті люди, які приїжджають, враховуючи, що щоденно Львівська
Зараз будеш говорити корову Львів.
провів.
область їх зустрічає, чи є потреба в збільшенні кількості
Вже підтвердили.
Дика собачка класна.
місць, де вони може, можуть зупинятися?
Візьми.
Можливо, є фінансування, є
Нашу.
Даяні?
можливості для ремонту певних приміщень, для того, аби там також могли зупинятися внутрішньо переміщені евакуйовані особи.
Ми їмо той ложку, де вона є? Ми вже поїли, індиче м'ясо, зараз ще овочеве будемо їсти. Тепер на тому шезлон сидить, закатається, ножками рухає і шезлоном хитається.
Ти що робить?
О.
Ану віддай мені.
Хитайся, Даянка, покажи. О, отак.
Віддай ложечку мені. Віддай ложечку.
Ти маєш свою ложечку, що тобі не підходить? Огірки смачні дуже.
А я його не можу витягнути.
Що, що?
Я не можу.
Візьми вилку. М? У мене тут нема.
Де ти була, де ти була з кулішем, так?
Швидше. Ми ще той гріємо. Мокрий, мокрий одяг.
Ти будеш їсти. Ой, бачу.
Я? Чи я буду їсти огірочки?
Так.
Давай.
Тобі худого чи грубого?
Малесенько, я люблю маленькі, дуже маленькі люблю. Ще меншого нема? Ммм. Дуже смачні. Я тут вам хрумкою під, під вухо, вибачте, будь ласка. Смачного нам і вам, якщо ви їстете. Дивіться, як вона товче Андрія. Давай ще раз, Даян. Або ні, так не роби. Вона так, я не знаю, вона в неї така новий навичок пішов, просто тако сидить і просто і, і каже, еee, губ назад. Та ти так робила? Каже, я перший раз пробую палички. Зараз вам покажу, які. Ось такі.
Вони мені самі навіть подобаються. Вони смачні.
Ну, зараз. Що вона? О, вони йдуть зі сіми міну... е... <laughs> мінусів, хочу сказати, місяців. З полуницею та бананом від Гербера.
А й Соні вісім вже місяців.
Так, каже, сьогодні вісім вже місяців.
В неї всі такі губи червоні.
Угу. Всі перебирає, вони такі малесенькі.
Ой, ні.
Угу. Та не скажу сюди, тато. Тато! Та не
Чекай. А...
Диви, диви, як вона смішно, <laughs> вона такі з палички.
Угу.
Вона їх розсмокчує, ясно, ви і так слюною.
Смачно?
А вони реально такі смачні, такі, що вже.
Вона запихає, потім розсмокчує собі отако. І все, з'їло.
Ні, вона ще...
<laughs>
А ні, на руках ні. Що це, витрай? Вау. Ого. Клас.
Ти зараз не будеш їсти?
Ні.
Чого?
Всі смачного.
Це с... Дякую, оцей медовик такий смачний.
Додому прийду.
На, Арчі, Арчі, Арчі! Арчі! Арчі, на! Біжи! Арсен каже, а чого він не бігає?
Акі, акі. Йдемо картопля фрі. Я тут сідаю біля мами.
Ей! Ей!
Так, ну давайте не бийтеся, га?
На. Я хочу біля мами.
Ну то сідай з іншої сторони, Арсен, ходи сюди. Сідай. Що не так? Що?
Нічого, дивлюся, як вона парує.
Посуньтесь.
А, ти так сидиш, знаєш, як на то.
Посуньтесь.
Та сунюся. Ти так сидиш, знаєш, якби за шкільною партою. <laughs>
Мам, я знімлю рукавиці.
Ну, знімай, та.
Після є.
Як в смислі пісяє? Арсене, Арсене, роби. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. А ну вилізь звідти. О! А це завжди гавкає.
Ні, ні.
Арсен, Арсен, так не можна.
Ми Даянці показуємо кицю. Киця каже мяу. Я кажу, давайте заберемо кицю. А Арсен каже, як це? Арчі і кіт. <laughs>
Та вони ж там вже позабиваються. Песі, а Арчі беремо.
А, і, кі, і кота беремо. І тільки у нього лапи такі великі. Що мяу? Та. Киця є. Киця є. Киця каже мяу-мяу-мяу.
А Даяна ведмедик, бо в неї вушка.
<laughs> Киця каже мяу, Даянка.
Ведмедя.
Бачиш? А внизу Арчі каже гав-гав. Та Арчі. <laughs> Все, відпускай.
А я ведмідь.
Відпускай.
Я олень.
Каже олень.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Дженджелен, дженджелен, дзвоники дзвінять. Але не не Миколай, не Миколай, нічого.
Забирай котика і став на, на той, на землю. Чуєш, Арсенку?
Я боюся, але вона мене не поцарапала. Арсене, ти що не пам'ятаєш, як ти в дитинстві брав кота, потім ще був впав, був весь мокрий, ти що не пам'ятаєш?
Відколи? Друзі, хто з нами дуже давно? Хто пам'ятає, як Арсен дуже сильно любив котів?
Він, ду... Він дуже любив
Як він завжди їх носив? <laughs> Що ми завжди думали.
додому. Я хотів... О, я пам'ятаю, взяв кота і хотів взяти його додому.
Що ви думали, мам? Що ви думали?
Угу.
А підписниця писала, що, бо тому що у нас тоді не було машини, і вона писала, що коли у нас буде машина, то, <laughs> то, то ми кота додому привеземо, бо Арсен його запхає.
Я хочу ще взяти того кота. Я хочу ще того кота взяти.
Ну то йди бери.
Арчі, Арчі ще слабіше, а, а ця киця сильніша.